Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо такий топовий автокран, як Fire Faucet, але перед початком хотів би попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на каналі, там ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І ми переходимо до самого огляду. Для цього переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. Fire Faucet – це автокран, на якому ми можемо заробляти криптовалюту безкоштовно та без вкладень. І цей сайт є одним із топових серед сайтів по заробітку без вкладень. Він нараховує більше 1 мільйона учасників і працює вже довгий час. І для того, щоб нам почати тут працювати, проходити звичайну реєстрацію, а я вже зареєстрований, я переходжу до свого кабінета. Для цього я авторизуюся і потрапляю в свій кабінет. І тут ми бачимо нашу панель, тут наш рівень, також тут є система рівнів. За кожен наступний рівень ми отримуємо винагороди. Тут ми можемо переглянути ці винагороди, скільки ми отримаємо за наступний рівень. Також чим вищий у вас рівень, тим більший ваш бонус до оплати за виконання завдань. Тут ми бачимо нашу активність за день. Також тут проходять щоденні змагання серед активності учасників. Найактивніші отримують ось такі винагороди. Тому це ще один стимул працювати на цьому сайті. Тут буде відображатись у вас щоденний рейтинг, і якщо ви попадете в топ, то ви отримаєте винагороди. І заробляємо ми тут auto-claim point, які ми можемо просто потім обміняти на криптовалюту, або запустити автоматичний кран по збору різних криптовалют. Для цього просто обирайте криптовалюту, яку ви будете збирати, та натискаєте Start Auto Faucet. І у вас починається автоматичний збір валюти, яку ви обрали. І як же ми можемо заробляти ці Auto Claim Point? За щоденний вхід ви будете отримувати Daily бонус. Він буде відображатись тут. Для цього натискаєте на нього, проходите капчу і забираєте свій бонус. І все. Йдемо далі. Далі в нас тут наступне це, звичайно, Faucet, тобто кран. Також проходимо капчу, збираємо. Буде наступний збір через півгодини. Ми можемо займатися іншим заробітком на цьому сайті. І перше це Shortlinks. Переходимо на Shortlinks, бачимо, скільки тут є шортлінксів.
І скільки токенів AutoClaim ICP ми за це отримуємо. І ми, звичайно, їх зараз не будемо проходити, тому що це займає багато часу, там дуже багато спливаючої реклами. Тому ми не будемо на запис це робити. Я сподіваюся, кожен розбереться або вже знає, як це працює. Далі в нас тут вкладка Surveys, тобто опитування. Тут дуже добре платять за опитання і час від часу вони з'являються. І також ми можемо просто перейти на вкладку Offerwalls. І тут ми бачимо, скільки оферволів є на цьому сайті. Тут дуже добре можна на них заробляти, хто вміє це робити. Як бачите, навіть постійно бонуси до деяких оферволів, тому тут заробляти на них можна доволі непогано. Також є теорема Річі, тут це теж дуже добре оплачувані оферволи. Ось для прикладу, зараз якийсь у нас на 1000, це, мабуть, за те, що ми просто заповнимо свою анкету. Натискаємо, обираємо. І все, як бачите, за те, що ми просто заповнили свої дані, ми отримали 1000 ICP. І я ж говорю, тут їх дуже багато. І на цьому сайті дуже багато хто заробляє таким способом, тому що оплати тут дуже гарні. І тут ми бачимо статистику наших виконаних оферволів та скільки ми за це отримали. Йдемо далі. Далі в нас щоденні завдання. Тут ми можемо бачити, які завдання можемо виконувати щодня. Я раджу вам максимально їх виконувати. Але, звичайно, тут є завдання щодо оферволів, не кожен зможе їх виконати. Але якщо ви вмієте їх проходити, проходьте обов'язково, і ви заробите плюс до того, що ви отримаєте ICP, ви ще також отримаєте бонус ось таких розмірів, якщо ви будете проходити кожен день ці завдання. І ми сьогодні вже одне виконали, натискаю "Отримати", і я отримав 50 ICP. Йдемо далі, у нас PTC, це перегляд реклами. Тут ми можемо переглядати рекламу по 8 секунд і отримати за це 50 токенів ICP. Для цього просто натискаємо. Рекламу тут потрібно проглядати в активному вікні, тому що якщо ви будете переходити на інші вкладки, у вас просто буде зупинятися таймер. Потім проходимо капчу. Капча тут ось така, вводимо цифри. І все, ми отримали винагороду за перегляд цієї реклами. Переглядати, я вважаю, можна тут щодня, тому що тут вона дуже швидко переглядається і ви не тратитимете на це багато часу. І таким чином ми заробляємо тут ці поінти ICP, і потім ми можемо просто їх обмінювати на криптовалюту. Для цього натискаємо Convert, вводимо суму, яку обмінюємо, обираємо валюту, на яку обмінюємо, та натискаємо Exchange. Але я б радив вам витрачати ці поінти для автоматичного збору, тому що тут ви потім будете отримувати більше, ніж просто через обмін. Для цього обирайте валюту, яку ви хочете збирати. Можете обрати декілька. Зараз, як бачите, є 12 валют. І далі натискайте просто Start Auto Faucet. І все, у вас запускається автозбір. Один цикл збору триває одну хвилину. Також ви бачите, яка кількість поінтів є у вас на балансі. І через скільки закінчиться ваш збір, тобто закінчиться ваші поінти. Також ви можете тут прискорювати свій збір, умножувати. Тобто один цикл буде відразу 4 збори. Для того, щоб якщо у вас велика кількість поінтів, у вас швидше проходить збір, тобто не збирала півдня, а ви тут налаштували максимально, здається, 4, зараз перегляну. Так, як бачите, максимально виставили на 4. І все, у вас за один цикл проходить 4 збори. І коли ми обміняли свої поінти на криптовалюту, ми можемо вже перейти до виводу. Для цього натискаємо на Move Wallet Withdraw. Тут ми бачимо всі криптовалюти, в яких ми можемо вилучати з цього сайту та якими методами. Переважно ми тут можемо вилучати на прямий гаманець, але є декілька криптовалют, які ми можемо виводити на Faucetpay. Але якщо той чи інший спосіб підсвічується червоним кольором, це означає, що зараз гаманець пустий і ми не можемо виводити цим способом. І також, якщо підсвічується ось таким оранжевим, то означає, що коштів залишилось мало і ми не зможемо вивести велику суму цим методом. Але вони тут час від часу поповнюються, тому якщо ви не змогли зараз вивести, зайдіть через деякий час, і я сподіваюся, що ви зможете потім вивести. Також ми можемо тут бачити внизу, які мінімальні виплати. Як бачите, біткоін тут на прямий гаманець 10 доларів, на Faucet 5, BNB 4, Тобто можна переглянути. Тут мінімалки доволі високі, як для подібних кранів. Але якщо тут працювати, їх можна легко заробити. Далі ми тут також бачимо наш щоденний ліміт, який ми можемо вивести з цього сайту. І також що ми можемо обміняти свої кошти на подарункові карти для знижок різних брендів і потім використовувати ці картки для покупки в інтернеті або напряму в магазинах цих брендів. І також ми можемо обмінювати тут одну криптовалюту на іншу. Для цього натискаємо Exchange. І тут обмінюємо одну валюту на іншу. Далі ми можемо бачити всю історію нашого вилучення, що і скільки ми виводили з цього сайту. Також у нас тут є така міні-панель, де ми відразу можемо запустити автокран, переглянути свій гаманець, перейти в Offerwall, а також переглянути таблицю лідерів. І в нас є вкладка новини, тут ми можемо бачити, які і коли відбувалися оновлення на цьому сайті, та які зміни тут відбуваються. І також ми можемо бачити всі ці вкладки в одному місці. Тут наш гаманець, Offerwall, налаштування нашого аккаунта. Тут ми прив'язуємо адреса для вивіду своїх зароблених коштів. Далі в нас реферальна програма. Реферальна програма тут 20% від заробітку ваших рефералів, а також 5% від реклами, яку вони замовляють на цьому сайті. Тут ми бачимо свою реферальну ссылку, якою ми можемо ділитись та запрошувати партнерів. І також, якщо ви запрошуєте сюди партнерів, вам потрібно буде сюди заходити і збирати реферальне винагородження, тому що коли заповниться ця шкала, вам перестануть нараховуватись реферальні винагороди. Тому потрібно постійно заходити і збирати. Далі в нас знову таблиця лідерів. І тут ми можемо придбати членство. Але я не бачу в цьому ніякого сенсу, тому що все, що ми з нього отримуємо, це те, що наш днівний ліміт вивіду буде 25 доларів. А більше для чого він потрібен, я не знайшов і не розумію для чого. І для того, що якщо ви вже хочете його придбати, тут ви обираєте кількість днів, метод, яким ви будете оплачувати, і купуєте це членство на період, який ви оберете. І далі в нас тут служба підтримки. Якщо у вас виникли якісь питання щодо роботи сайта або якісь проблеми, ви можете звернутися до підтримки.
і вирішити своє питання. І здається, ми розглянули всі способи заробітку та налаштування цього сайту. Тому переходьте та реєструйтесь, давайте заробляти тут разом. Тим паче цей сайт не забирає багато часу. Зайшли, виконали завдання, підзбирали автопоінтів, обміняли на криптовалюту і вивели свої зароблені кошти. А я дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо відео та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіться, до побачення.